Зрізаю свої хризантеми і сьогодні відвеземо на кладовище, на цвинтар дітям. Ну, ось такі.
Їхати на цвинтар, заїхали в АТБ і закупились продуктами. Чому? Нам треба було купити цукерок, положити на гробики панахідки. Ну і ми закупили те, що треба додому. Купили ось таку здоровенну, дивіться, яка вона здорова, капустину. У мене навіть така і не виростала ніколи. Оця капуста затягла 3 кілограми 322 грами. Кілограм коштує 12 гривень 19 копійок. Одна на 40 гривень 50 копійок. Ну, це можна і шаткувати, і борщі, і капусняки, і жарить, смажить. Ну, у мене любить Віка смажену і пиріжечки з нею. Так я чуть їй трошечки в бік. Далі закінчилась олія. Віка каже, щось ми її так багато вживаємо, але пиріжки без олії ніяк, і все смаження. Ну, отака традиційна, 100% соняшникова рафінована олія, олейна. Коштує вона 59 гривень 51 копійку, там 850 мілілітрів. Далі купили перець чорний молотий, мелений, 60 грам, але ціна, ага, срок дії до липня місяця 24-го року. Ціна мене трішки жахнула, 27 гривень 90 копійок. Я недавно брала горошком, мені той більше подобається. Ну, а Віка любить вживати от такий, моя онучка. Для себе я взяла от таку корицю мелену, прянощі. Значить, тут 20 грам, коштує вона 9 гривень 10 копійок, своя лінія. Далі взяли молоко яготинське, я знайшла його ось таке там, ось таке пряжене, 2,6% жиру, але тут 900 мл його. Так, трішки подвину, так, посуну. От, чому беру в таких пакетах? Дивіться, коштує 31 гривну 70 копійок. А ото я брала в пластикових бутилках, Уже за 40 сягнуло. Ну і вирішила трошки поекономити. Далі взяли вершки 10%, ось такі 200 мл. Десь, так, і коштують вони 21 гривну 80 копійок, уже без акції, були по 19,70, здається. Далі покажу не зовсім багато, ну, ми брали на панахидки, і це, що лишилося, ще прийдуть друзі до чаю і пом'януть. І справа в тому, що у мене 4 грудня день півтора року, як помер синочок, а 5 грудня його день народження. Він у мене з 79-го року. Ну і такі цукерки ми брали йому на панахидку, і там у мене ж і дочечка, і чоловік. То ми всім порозвішували, і ще ми беремо каву, ставимо. Ви знаєте, ну, завжди все забирають, нічого не лишається. Мандаринки ми там положили і замість пиріжків взяли вафлі, поклали. Просто ну, я не встигла пиріжків напекти, тому що не знаю, коли Віка зможе, щоб ми поїхали. І лишилися без пиріжечків. Але я приготую вдома і позову сусідочок, і ми теж пом'янемо своїх всіх. Так, далі взяли хліб сонячний, ось такий. Теж беремо його. Я, по-моєму, так, не зовсім поміщаюся тут. 250 грам, 7,90. Віка захотіла собі взяти. Вона інколи бере на роботу отакий чудо сирок. Два шари, персик, груша і полуниця. Коштують вони одинаково 17 гривень 30 копійок. Значить, 4,2% жиру, 100 грам в кожній упаковочці. Так, і що ще взяли ми далі? А це вона, мабуть, я не запитала, вона вже поїхала на роботу. Так, ось такі вершки до кави 10%. Дивіться, вони ось такі. 10 на 10, оця запаєчка коштує 16 гривень 40 копійок. Так, отут цукерки взяли ромашку і взяли, значить, дивіться, я так і не сказала про ці цукерки. 360 грам ромашки по 177 гривень 39 копійок на 43 гривни 60 копійок. І тут от таке пташине молоко, ось такі цукерки.
Жако, пташине молоко 480 грам по 155 гривень 20 копійок на 74 гривни 50 копійок. Далі взяли губки кухонні, це вже для кухні, ось такі 4 штуки, своя лінія, коштують 20 гривень 20 копійок. Ну, наполовину збільшилась ціна. Так. І ще взяли, зараз скажу, взяли хліб барвистий 275 грам, нарізаний ось такий, 9,60 коштує. І мультизлакові трубочки я собі беру 250 грам, їх ось такі, бамбук на фруктозі. Теж ціна виросла 44 гривни 30 копійок. Але мені оце хватає, ну, як я нікого не пригощаю, а сама, то днів 7-8 мені оці 250 грам вистачає. Так. Далі ми взяли, називається крамниця не свіже на, а свіже на. Взяли ось такі сосиски вершкові вищого сорту, вироблено в Україні. 132 гривни 90 копійок за кілограм. Тут 766 грам на 101 гривну 80 копійок. Ну, я розділяю їх там по 4 сосиски і в морозилку. А потім макарони якісь там. Ну, в общем, щось готуємо. І купили кілограм і 30 грам сиру. Ось дивіться, які тут кусочки. Коштує кілограм 70 гривень 20 копійок. Сир 9% і затягнуло на 72 гривни 31 копійка. Далі взяли Сир твердий, голландський, 45%, називається старий голландець. Кілограм коштує 337 гривень 50 копійок. Тут 394 грами на 132 гривни 98 копійок. Але ми тут уже два кусочки попробували. І ще сир взяли Комотенаро 50%, 287 гривень 20 копійок за кілограм, 336 грам взяли, це на 96 гривень 50 копійок. Ось такий. Такі покупки ми сьогодні зробили в супермаркеті АТБ і в магазині Свіже На.